Е, польські бандити, як я називаю їх бандитами. Ну і його, напевне, настрахали, а може і віддали трошки по задниці. І факт то, що, що він обіщав, що нас продасть, що віддав, видасть нас.
Видав. Угу.
І він так і зробив. І він так зробив, що нас, поляки, нас було дванадцять чоловік хлопців, Рій, називався Рій, а осталось нас два. Я остався живий і Харківський Андрій Давидович, Харківська, Харківської області, місто Чугуїв. От я пам'ятаю, я, то, що я пережив, то, що я вам все розказую. І от поляки побачили, що у нас кулемети, розумієте, автомати, що ми ж мали сильну зброю. Ми брали і від поляків забрали, і з більшовиків. Так що у нас зброї було дуже багато. І от виходить тим полякам, там в них командир, командир поляк, поляк був. Ну він і каже, от те, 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 те хлопці їх пощадять, а, а тех на нас двох, що нас оставити. Ну, я, розумієте, пам'ятаю молитву «Помилуй мене, Боже». Я же так, думаю, перед смертю моя мати молилась, до церкви ходила. Ну, і я, розумієте, голову схилив на траву, а той Андрюша, я не знаю, як він там був. Ну, факт то, що теж лежав на траві.